Тебе сьогодні яке завдання?
сто п'ятдесят розминка, п'ятдесят досточка, десять по сто з різними тем-, темпами і з маленькими і великими локатками.
Прискоренням. Ти не хочеш зі мною годину поплавати?
Хочу. <laughs> На змаганні чи взагалі?
На змагання?
А, хочу. Може я...
Дві години?
Може і дві.
Ну тоді я чекаю тебе. десять хвилин, п'ятсот п'ятдесят метрів. Це дуже погано. Сил взагалі нема. Ну, то і не дивно після двох місяців не тренувань. Ну, будемо поступово збільшувати. Я вже не пам'ятаю, як так погано плавав. Мабуть, ніколи. Нікому не раджу хворіти. Але саме тяжке, мабуть, те, що тяжке не тренуватися, тяжке встати, вийти, зібратися та піти на тренування. Ось це саме тяжке. Так що тренуйтеся. Дуже, дуже тяжко. На сьогодні все. Отже, два місяці майже до змагань від Тритона. Свій марафон я буду плисти годину. І майже два місяці, як я не займаюся взагалі спортом. Але трохи повернувся в спорт. Сьогодні було перше тренування з плавання. Всього півтора кілометри, вони були дуже важкі для мене. Середній темп десь хвилина п'ятдесят на сто метрів, і це було дуже-дуже для мене важко. Але треба потроху починати. І так як це буде свій марафон, я вирішив зафільмувати підготовку, як вона йде. Кожен, кожен тиждень буду викладати звіт по тому, як я потренувався, як я готуюсь. Сподіваюсь, буде цікаво, тому що вона буде відрізнятися від звичайної підготовки, тому що відстань невідома, відома тільки, відомий тільки час. Тому будемо готувати, готуватися по часу, а не по відстані. Але цілі я можу проговорити вже зараз. Ціль в мене така.
Дуже спокійно проплисти десь три з половиною кілометри, це десь по хвилині сорок п'ять. І є з чим порівнювати. У вересні, коли в мене загострилась хвороба і я два місяці не міг нічого робити, але заробив десять кілограмів зайвих, я плив сто метрів десь по хвилині дев'ятнадцять, хвилині вісімнадцять на сто відсотків. І півтора кілометра плив по хвилині тридцять три, десь хвилина тридцять дві. У такому нормальному, досить спокійному змагальному темпі. Не на всі сто відсотків. Зараз, я думаю, в мене темп наближений до, е, двох хвилин. Ну, будемо сподіватися, що за два місяці я зможу знизити його до хвилини сорок п'ять. І буде супер чудовий результат, якщо я пропливу по хвилині сорок дві або хвилина сорок цілу годину. Взагалі в такій, такій дистанції нічого складного нема. Але, але зараз для мене це дуже складно виглядає. Тобто я можу проплити ці три кілометри, але це буде дуже важко. Я планую плавати десь чотири-п'ять разів на тиждень. Кожного разу це буде по сорок п'ять хвилин або до години. І десь тренувальний об'єм на тиждень це буде десь сім-десять кілометрів. А перші два тижні будуть зовсім спокійні, відновлювальні. Потім, е, додамо трохи прискорювань. І вже після цього будемо потрохи додавати резину, гуму будемо тягнути, щоб трохи набратися сил. Але найголовніша для мене ціль – це відновити витривалість. Тобто це будуть такі відрізки спочатку по п'ять, по десять, по п'ятнадцять хвилин в спокійному, повільному темпі, щоб відновлятися по витривалості. Ну і вже там за тиждень, за два до старту Спробуємо якийсь бойовий темп, якийсь контрольний заплив на годинку. Побачимо, що вийде.
Two hours later.
Взагалі, я планував робити щотижневий звіт до старту. Скільки та як плавав, що саме робив, щоб стати краще. Але не так сталося, як гадалося. Тому це такий собі звіт три в одному. Як готувався, як сплавав та висновки після старту. Якщо підсумувати, то загалом я зробив двадцять вісім тренувань з плавання в період з чотирнадцятого грудня по сьоме лютого. Тобто в середньому десь чотири тренування на тиждень. Загальна дистанція майже п'ятдесят дев'ять кілометрів або два кілометри за тренування. Чи достатньо було цього? Мабуть, ні. Але враховуючи те, що я ще відновлююсь після хвороби, у грудні підхопив бронхіт, а за тиждень до старту в мене защемило сідничний нерв, то, мабуть, це і непогано. А як пройшли змагання та які висновки, дивіться далі.
Так, ми нарешті у п'ятдесятиметровому басейні. Зараз я спробую розім'ятися. Не пройшло і півроку, і ми нарешті на змаганнях тритонів з годинного плавання. Тут будуть запливи на дві години, на одну годину, на півгодини. Я пливу годину. Зараз піду, зроблю трошечки розминку, а потім рада буде просто дивитися, як буду я плавати. Це не дуже цікаво, тому ми одразу допливемо і підемо пити каву та ділитися враженнями. Ну, може, щось там зніме. Але я не думаю, що це, це дуже цікаво дивитися, як там хтось просто плаває. Я поплив.
Ідемо пити саму вкусну натуральну каву.
Отже, ми нарешті п'ємо гарну, натуральну, саму смачну каву. Свій марафон завершено. Давайте підіб'ємо підсумки своїм марафоном. Я проплив загалом три тисячі триста п'ятдесят — триста сорок шість метрів.
Все нормально, можна ще годинку.
Молодець.
І у підсумку лишився другим у своїй віковій категорії. Що було цікаво? Крім того, що класна організація, а крім того, що це був п'ятдесятиметровий басейн, хочу відзначити, що це було досить незвичайно, тому що ми стартували по чотири людини на доріжці. І всі стартували, ну, одностайно в один момент. Це було незвично, це було цікаво. Хтось стартував одразу всі четверо, і там одразу там плили швидко або не дуже швидко, якось там розподілялись по доріжці. Ми домовились з хлопцями, як кожен буде стартувати, там перший, другий, третій, четвертий. І далі було трохи цікаво, тому що зі мною на доріжці плив ну такий прям дід, йому сімдесят років. А плив я, мені сорок два, плив ще один хлопець, йому теж сорок два, і ще один, йому там біля сорока років. І цікаво те, що ми плили майже в одному темпі усю дистанцію, всю годину. <clears throat> Це було прикольно. Я почав плити четвертим, але темп, який хлопці задали, мені здавався дуже повільним. Тому десь там метрів вісімсот я трохи розім'явся, а потім всіх обігнав і плив вже в комфортному для себе темпі. І це була моя помилка. Мені потрібно було стартувати першим і одразу плисти в своєму темпі, там хвилина сорок п'ять або трохи швидше. А я там десь вісімсот або кілометр, може трошечки більше. Я плив там хвилина п'ятдесят або повільніше. Мене, мене це дуже дратувало, але окей, ми там домовились, там окей. А після кілометру, коли я всіх обігнав, <clears throat> я вже плив у своєму темпі, і ніхто не відвалився, всі плили одразу за мною. І ось так ми проплили ще два кілометри. Тобто я був таким собі пейсером. І, <clears throat> і лише на останніх там двохстах метрах ми влаштували такі собі розборки. Я прискорювався, тому що сил було достатньо. Хлопці чекали до останнього, і лише останні сто метрів там була справжня, справжня бійка. І мене всі обігнали, всі, мене двоє хлопців обігнали на три метри буквально на останньому там полтосі. І ось у заліку я опинився другий а, у своїй віковій категорії і десь там четвертий або п'ятий у абсолютному заліку. Цікаво те, що було дуже багато дітей, і мені дуже сподобалось, що в абсолюті виграв хлопчик, якому років дванадцять, може не більше. І це круто. Він проплив три п'ятсот двадцять п'ять, тобто він нас там здорових мужиків обігнав на ще там сто п'ятдесят десь метрів. Загалом дуже класний івент. Рекомендую, незвичайний формат старту. Прикольно, є своя тактика, є своя стратегія. Приїжджайте до Одеси на старти тритонів. Дуже дякую тритонам за цей старт.